Чоловіки все ще хочуть розподілу. Моя дружина, берегиня, мати моїх дітей. Її можна поважати, її можна цінувати, її можна навіть любити, але такою стриманою любов'ю, в якій немає місця для вільних та безмежних сексуальних бажань. За реалізацію тих самих вільних і безмежних сексуальних бажань чоловіки йдуть до коханки або до повії. І саме тому, за статистикою, більшість клієнтів повій та ескортниць є ті самі одружені чоловіки. А як бути, якщо жінка не ділиться навпіл? Якщо ми хочемо бути одночасно і сексуальними, і бажаними, і вільними, ті, тими, хто бере своє задоволення, замість того, щоб постійно запитувати дозвіл. Тоді така жінка є ризиком для суспільства. Її треба або знищити, або призначити психопаткою. З вами я, психолог Олена Шпундра, і сьогодні на прикладах Кетрін Трамел із «Основного інстинкту» та Малени із одноіменного фільму ми говоримо про те, чому жіноча сексуальність така загрозлива. Загрозлива як і для чоловіків, так і для жінок. І чому світ постійно ставить нас, жінок, перед вибором або, або. А що, що робити, коли ми хочемо бути цілісними? І ми маємо право на цю цілісність. Не перемикайтесь, далі буде ще цікавіше.